Ну що, з днем народження, Микола. Наша штанга шкільна, те, що ми зробили аж отут. І спробуємо зараз пресик. Тестування за 30 секунд, скільки разів зроблю. Ноги той, в такому плані поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 10, слоненят, 11, 17, 20. Я сьогодні був уже. Я сьогодні був, ну так, трішки далі б 30 в натяжку, ну добре, зробимо отакий. Дякую всім за вітання. 22 травня 24 року, 51 Миколки. Оробець, Velo Terminator, шаховий фанатик, ми з України. Слава Україні! Дякую всім, хто підтримує, що не дали пасти козацьким духом. Знову я склеївся, зварився, все буде добре. Прорвемось тільки вперед. Тільки вперед гартуємося і готуємось, хлопці. Все буде Україна, дякую всім. Дякую, Миколка. Дякую, Міша Фобос, Ігор Власюк, пан Павло, Хата Ламінада. Всім бажаю здоров'я. Слава нації.